Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо апати тринадцяту лігу. За неї будуть давати случайний скін, ми відкриємо і подивимося, що нам випаде. Я зараз буду грати за Фіна і погнали в першу катку. Так, ми вже з'явилися, тут є коп'є і ружьё, зараз ми беремо. Тут десь треба, щоб охранник був, щоб з аптечки мені випало. Так, ще беремо гранату, я бачу, шосту лізі, не буду до неї підходити. Так, п'ята яра, ми її забираємо зразу. Так. А, чекай. Я хотів аптечку, ладно, біжимо від неї. Я не встиг забрати. Так, головне, щоб тут нікого не було. Так, йдемо, беремо коп'ю. Ай, за мною Яра йде! Та й все. То ладно, мене просто десята Яра вбила. В минулій катці ми отримали плюс два кубки, хоч треба тут більше заробити. Так, там п'ята жирафа, але в мене нічого нема. Так, вона там підбирає гранату, і вона в мене не попала. Там ще є шоста лисиця, але вона АФК ще. Ладно, тут є коп'є, зараз беремо його. О, тут є щит ще. Так, ну ми її зараз заберемо, вона АФКшить. Так, і гранатою добиваємо. Ще зараз там розовий щит візьмемо. Во він. Так, там Яра шоста, ну я можу на неї піти. Ну, не підемо, значить. Бо вона може мене так завалити, вона включить своє червоне і там воно багато урона зносить, то мене доб'є своїм дробовиком. Так, вже є плюс один кубок. Зараз будемо десь на центрі. І тут є охранник, теж його зараз завалимо. Тут є лисиця четверта. Так, треба її завалити. Так, вона до мене йде. Так, все, ми її завалили. З неї випало золотий дробовик. Ой, на мене Ларі четвертий. Так. Валимо від нього. Не будемо той щит брати, або... Да, він його забрав, ну беремо коп'ю і валимо. Він за мною біжить. Мене лисиця добила, вона була в кустах. Так, мені ще треба чотирнадцять кубків, але ми переходимо в наступну гру.
Так, тут Яра сьома, не будемо до неї підходити. Так, ще треба мені дробовик знайти і охранника. Ще будемо зараз бочки ламати, з них може аптечка випасти і багато чого. Хто це на трубці? Це Яра п'ята. Ну, нападаємо на неї. Так, попав. Там ще є панда. І добиваємо її. Давай, давай. Все. Тут п'ятнадцята мене завалила. Просто п'ятнадцята. Так, мені злили один кубок. Зразу є дробовик серебряний. Тут п'ятнадцятий, та ні, ну та капець, мені тут взагалі не везе з п'ятнадцятими. Здається, що я на маленьких кубках, але все одно. Та зараз вона опять ця Ніна прийде до мене. О, все, біжить. А, мені капець. Ну, звісно, п'ятнадцята. У мене там шансів нема. Мінус шість. Так, тут є охранник. Ультуємо на нього. Так, дві тики, щоб ультанути його забрати. Так, треба зараз чекати і ультуємо. Все, ми його забрали. З нього є коп'є. І ще підбираємо щит. Так, тут ще є граната. О, тут Ларі, Ларі четвертий, але я його зараз заберу, тому він побіг. Так, ну там є граната, цю заберемо. Що там кабан? Да, це кабан. Не будемо до нього йти. Ще є сьома Джейд. Якісь великі уровні, у мене нема такого великого. Так, тут нікого нема. Ладно, будемо просто плисти, може когось зустрінемо. Так, попливемо в ту ще сторону. Вже плюс шість кубків. Беремо серебряне коп'є. Так, ще треба дробовик мені тільки знайти. О, вже дванадцяте місце і плюс десять кубків. Так, тут п'ять. От є дробовик. Я надіюсь, я апну, там мені скількись там ще кубків треба. Так, там шостий є ще. А, п'ятий мене, то все, він зараз мене дожене. Ладно, мені ще треба буде пару кубків і переходимо в фінальну гру.
Тут зразу був Брюс. Ну ладно, хай він вже забирає, бо в мене ще своєю ультою. Так, є тут коп'є. То в мене все зебра йде. Так, ну вона на коп'є відволіклася. Та ну, хай за мною не йде. Так, все, у нас там вовк. Валимо, зараз візьмемо коп'є і біжимо. Там лисиця. Чекай, та все, вона мене зараз вб'є. Там вовк. Забрав мене, ну зараз точно зараз переходимо в фінальну гру. Так, ми заспавнились на центрі, тут зразу є дробовик, беремо, і там є охранник, зараз ультуємо на нього. Так, і дробашом добиваємо. Тут є п'ятий Брюс. Я хочу, щоб мені якісь, там, де коли я апну тринадцяту лігу, то там будуть давати случайний скін. Я хочу собі, може, легендарний хоч би. На якогось крутого бойця, може там на Джейд, може на Фіна. Ну, я саме більше хочу на Фіна або на Джейд. Так, ну тут опять нікого немає, йдемо в печеру. У мене є ще на Айріс, на змію бінокль, що я можу бачити там в радіусі якомусь. Жалко, що в мене нема на Фіні. Я би бачив. Ну мені він тільки вчора випав, то це і добре. Бо мені вже дуже давно персонажі не падали. Десь може рік чи півроку, ні, десь півроку. Так, вже плюс шість кубків, зараз підбираємо гранату. Там вже вогонь до мене підсувається, то я буду вже помаленьку йти до центру. Так, там ще є щит. Йдемо, там, там лисиця в кустах. Може на неї ультанути, ну я її бачу, от, стоїть. Так, вона промазала, але я зараз на неї піду, де вона? І забираємо, давай. Все сюди забрали її коп'єм з ультою. Я не пам'ятаю, скільки мені там кубків, але я не знаю, чи я вже е, апнув. Бо зараз плюс тринадцять. Так, там бак. Є ще Ларі п'ятий, так. Ладно, валимо. А, мене Брюс вбив. Так, ну зараз подивимося, чи у мене є вже тринадцята ліга. Ну, мені плюс п'ятнадцять має вже бути. Так, і... Да, у мене вже ура, у мене вже нарешті тринадцята ліга.
Мені на Фіна падає дефібрилятор. Ну, я його зараз не буду класти, я буду в одиночне. Так, і забираємо случайний скін. І мені падає скін на Джейд, зимняя Джейд. Я не пам'ятаю, яку вона рідкості. Зараз ми зайдемо і подивимося. Може, вона легендарна? Я думаю, що або вона серебряна, або легендарна. Так. Вона це. Ой, це золотой, ну легендарний золотой, да. Це дуже класно, золотой. Ну я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.